Вітаю на каналі Наукові публікації. Якщо ви займаєтесь написанням наукових статей, то напевно стикалися з питанням, як правильно структурувати свою роботу, аби її було легко читати, цитувати та, найголовніше, публікувати. Відповідь проста: використовуйте структуру IMRAD. Це не просто набір букв, це чітка структура, яку використовують у більшості міжнародних наукових журналів. Вона складається з чотирьох основних частин: Introduction – вступ, Methods – методи, Results – результати та Discussion – обговорення. Ми розпочинаємо серію відео, де будемо детально розбирати кожен з елементів даної структури. А сьогодні спробуємо розглянути її загальну логіку. Уявіть собі, що ваша стаття – це інструкція, а структура IMRAD – це логічна послідовність викладу цієї інструкції. Завдяки цій структурі рецензенти швидко розуміють, про що ваша робота, як ви проводили дослідження та які висновки зробили. Це економить час та значно підвищує шанси на успішну публікацію. Давайте загально поговоримо про кожну частину. Перша – вступ. Вступ – це не просто зав'язка вашої роботи. Це ваш шанс показати, чому ваша тема варта уваги. Ви маєте дати відповіді на ключові запитання. Чому це дослідження важливе саме зараз? Які проблеми ви вирішуєте? Яка мета вашого дослідження? Наприклад, якщо ви вивчаєте вплив штучного інтелекту на освіту, у вступі потрібно пояснити, чому ця тема актуальна в епоху технологічного прогресу. Вступ повинен не просто інформувати, але й зацікавлювати. Спробуйте почати з конкретної проблеми або статистики. Також покажіть практичну користь вашого дослідження. Як ваші висновки можуть допомогти у вирішенні реальних проблем. Далі розділ «Методи». Це ключ до довіри до вашого проекту. Він має відповідати на головне запитання: як саме ви отримали свої результати? Це критично для перевірки вашого дослідження. Якщо методи описані нечітко або недостатньо детально, вашій роботі буде важко довіряти. Пам'ятайте, що рецензенти та читачі мають розуміти кожен крок вашого дослідження, аби оцінити його точність та достовірність. Опис має бути максимально деталізованим, але чітким. Ваша задача – відповісти на наступні питання. Що саме ви робили? Як довго тривало дослідження? Яка була виборка? Які матеріали або обладнання використовували? Важливо не лише пояснити, що ви робили, але й чому. Наприклад, чому ви обрали цей метод, а не інший? Чому вибірка учасників саме така? Чому тривалість дослідження саме така? Тощо. Кожен ваш вибір має бути обґрунтованим. Це показує, що ваше дослідження базується на логіці і відповідає науковим стандартам. Далі розділ «Результати». Це серце вашої статті. Тут ви демонструєте дані, які отримали під час дослідження. Це перше, на що звертають увагу рецензенти, адже саме результати підтверджують ваші гіпотези або відкривають нові горизонти у вашій галузі.
Пам'ятайте, в цьому розділі ви показуєте лише те, що говорять дані, без аналізу. Аналіз буде в наступному розділі. Розділ «Результати» – це місце, де ваша робота отримує конкретну форму. Тут ви демонструєте силу своїх даних та доводите, що ваше дослідження має значення. Дотримуйтеся чіткості використання візуальних матеріалів та уникайте загальних фраз. І останній розділ – обговорення. Розділ обговорення – це більше, ніж просто аналіз ваших даних. Це момент, коли ви пояснюєте, чому отримані результати важливі, як вони співвідносяться з іншими дослідженнями та що нового вони дають вашій галузі. Це простір для відповідей на запитання, чому ваші результати мають значення, як вони співвідносяться з попередніми дослідженнями, які обмеження вашого дослідження і що буде далі в вашій галузі. Чого варто уникати в розділі обговорення – це загальних фраз, наприклад, ці результати цікаві. Замість цього напишіть, ці результати цікаві тим, що вони суперечать попереднім уявленням про процеси адаптації тощо. Відсутність посилань на джерела – це теж погана ідея. Обговорення без джерел виглядає необґрунтованим. І також аналіз обмежень – це важливо. Не бійтеся визнавати слабкі сторони вашого дослідження. Це підвищує довіру до вас як до вченого. Розділ обговорення – це дуже важливий елемент вашої статті. Це можливість показати, чому ваша робота важлива, які питання вона вирішує та що ще потрібно зробити у майбутньому. Типові помилки, яких слід уникати. Найбільша ваша помилка зараз – це не підписатися на наш канал і не поставити дзвіночок, бо скоро ми випускатимемо детальне відео про кожен вищезгаданий розділ. Серед інших загальних помилок є наступні. У вступі можуть бути нечітко сформульовані проблеми, в розділі «Методи» недостатньо деталізовано описані процедури. І ще одна поширена помилка – це поверховий аналіз результатів у розділі обговорення. Потенційних помилок доволі багато, про це скоро поговоримо окремо. І наостанок кілька практичних порад. Завжди починайте з плану. Подумайте, що саме ви хочете сказати в кожному розділі. Дотримуйтеся вимог журналу, до якого надсилаєте статтю, адже різні видання можуть мати свої нюанси. І, звісно, перевіряйте текст на логічність, граматику та англійську мову. IMRAD – це не просто структура, це ваш ключ до успіху. Дотримуючись цієї схеми, ви зробите свою статтю зрозумілою, логічною, привабливою для читачів та рецензентів. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та пишіть у коментарях, який з розділів структури викликає у вас найбільше запитань. І до зустрічі в наступних відео!